Команда – це спортсмен, батьки і тренер.
Ми зараз відкриваємо спортивний клуб "STORM" із рукопашного бою і будемо тренувати маленьких дітей, не тільки маленьких, і дорослих. Будемо розвиватись, ставати сильнішими.
Спочатку ми думали, що не буде з нього такого бійця, але за такі роки, за такий час він досяг свого.
Завжди був таким трудягою, пахарем. Він пахав, він хотів, де йому ставили, де тренер Іван Кирилович йому ставив домашнє завдання, він старався виконувати. В першу чергу це все було з дисципліни.
Бажаю успіхів, завжди йти вперед, не здаватися, перемагаючи свій біль, свою невпевненість тренуванням і слухати поради тренера. У вас підтримка є і зараз, і буде, і завжди вас помітять ті люди, які вас підтримують.
Клубу «Шторм»!